Переглядаючи соціальні мережі, ми захоплюємося креаторами, творчими людьми та їх унікальним контентом. І, авжеж, теж генеруємо купу власних ідей, але чомусь відкладаємо їх, бо нам здається, що вони недостатньо цікаві або зараз не кращий час. Та come on, подивись навколо. Завдяки сучасним технологіям творчі процеси вже не вимагають купи приготування та ресурсів. Вся твоя творча студія може вміститися у тонкому, стильному та потужному лептопі. І це доводять учасники проекту «Вражай, твори, змінюй світ» разом з Lenovo Yoga. Кожен крієйтор, залучений до співпраці, тестував нове покоління потужних ноутбуків Yoga та запропонував власне бачення поєднання цифрового мистецтва з елементами реального світу. Київлавер та Fly U A розробили гайд з відео для самостійної екскурсії Києвом з місцями, які зарядять натхненням та новими думками. Сестри Feldman та Сергій Парфьонов поєднали сучасний український стріт-арт та витончену флористику. А TUMAZAR та Asinastra створили авторський комікс з фразами з улюблених фільмів та мультфільмів. Сподіваємось, що ця креативна співпраця відкрила нові грані власної творчості для кожного з учасників. І їх спільні роботи надихнуть інших на творчу реалізацію та допоможуть знайти свій голос у творчому світі. Не чекай особливого часу. Вражай, твори, змінюй світ разом з Lenovo Yoga.